Десята вечора. У знеструмленому після обстрілів районі під гуркіт генератора медики стабілізаційного пункту 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади починають роботу.
Не, ну ж надо пока убедиться,
Чисто.
Цілодобово ми працюємо. Евакуація буває там від години там, і до 2, до 3 діб. На жаль, що часто буває, що пацієнти, які поступають після другої, третьої доби, в даний період часу вони поступають з переохолодженням. Це потребує додаткових наших ресурсів, там, введення теплих розчинів, плюс вони зневоднені, і тому велика проблема там наладити адекватний доступ для того, щоб вводити препарати.
У цього військового поранення ноги. Саме з ранами кінцівок найчастіше доводиться мати справу, каже лікар Олександр, здебільшого після ураження дронами.
Великий негативний момент є те, що пацієнти поступають з так званим турнікетним синдромом. Тобто накладається турнікет, і нема змоги там його зробити конверсію методу чи зробити зупинку кровотечі. На даному етапі ми проводимо конверсію методу, ми, в принципі, плюс-мінус вже бачимо перспективу кінцівки. Якщо вона там розтрощена, ми вже можемо дати прогноз, що буде проведена ампутація кінцівки. Але в наших умовах ми максимально намагаємося зберегти кінцівку.
Поранених привозять з Часовоярського напрямку, переважно ввечері чи вночі. Трапляються і кульові поранення, осколкові рани після мінометних чи артилерійських обстрілів. День може минути й без роботи, каже лікар, та іноді одночасно мають по 5-6 пацієнтів.
Було поранення грудної клітини, кульове поранення. Ми тут проводили дренування плевральної порожнини, важке поранення. Хлопець більше 2 кілометрів сам вийшов з такими пораненнями з позиції.
Рану бійця обробили та зашили. Його переодягають у речі, які тримають на стабпункті для таких випадків.
А давай. Оп. Молодец.
Пораненого відправляють на наступний етап евакуації – до госпіталя. У медиків продовжується чергування. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич і Юлія Підгола. Суспільне новини Донбас.